Друзі, привіт! Це відео я вам записую одразу після того, як завершилось пленарне засідання шістнадцятого липня, на якому в тому числі, до речі, звільнили Шмигаля. І якщо б цю подію можна було б якось оцінити, ми б, звичайно, вам робили відео про звільнення Шмигаля. Просто вона ніяка, і тому не бачу великого сенсу зараз вас відволікати. Але перед звільненням була історія, яка, ну, по-перше, була гучна, тому що драки в парламенті, вони завжди набирають достатньо велику кількість уваги, і бійок, насправді, було не так багато за це скликання. По-друге, вона була між двома титанами, типу Гетманцева і Гончаренка. І багато ЗМІ, телеграм-каналів, навіть народних депутатів приділили увагу факту якраз бійки, яка відверто не бійка, а штовханина, і в кінці ми покажемо, як там все було добре. А ось що важливо, це предмет цієї дискусії, яка переросла навіть в фізичне протистояння, і що саме відбулося. Тому сьогодні буде відео з розбором, що стало першопричинами бійки чи штовханини між Гетманцевим і Гончаренком. Причому я був як цей першим джерелом цієї інформації, тому що моє відео якраз і ганяють по телеграм-каналу. Тож я хочу вам трохи роз'яснити цю частину, там багато вже конспірології, як це пов'язано з урядом, що відбувалося, і ну, трохи хочу дати вам якби погляд зсередини, тим більше, ну, справді, я тут маю на це право. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, підписуйтесь, ставте вподобайку і залишайте свої коментарі, ми починаємо. Отже, давайте почнемо з кінця. У нас вийшли новини, які так чи інакше виглядають, як Гончаренко і Гетманцев побилися під час голосування розгляду податкового закону, соєвих правок і таке інше. А, я, напевно, покажу, як це було. Там насправді не було багато драки, їх одразу розняли. Ну, точніше, там і, в принципі, не було драки, але дуже важливо зрозуміти, що сталося поза от цим фізичним протистоянням, тому що це, ну, прям важлива штука для існування парламентаризму в країні. Тож, сьогодні ми розглядали дуже простий маленький законопроект з другого читання тринадцять сто п'ятдесят сім, це взагалі про зміни в податковий кодекс і промислове забруднення. Не буду зараз зупинятися, про що це, хто хоче, почитайте, скучна і нецікава тема, але в нього загнали багато правок. Причому багато правок там були насправді важливі. Ну, тобто там були і про дерегуляцію, і про звіти для підприємців, зокрема ФОПів, щоб вони не подавали свою місячну звітність, а могли її подавати квартально. І так само там були важливі штуки щодо нафтогазового сектору, особливо після обстрілів, і там були соєві правки. І ось якраз соєві правки, а хоча тільки вони, і стали предметом майже півтора годинної дискусії протистояння в парламенті, протягом якого декілька разів блокувалась трибуна, були спори і сперечання з головою парламенту, потім дискусії на рівні фракції. Ну, коротше, там була важлива історія. Тож, спочатку я вам поясню, що стало предметом. Предмет. Соєві правки. Коротка пропозиція зробити так, щоб експортувати сою і в даному випадку ріпак було не так вигідно в звичайному вигляді, а краще її переробляти. Не буду зараз заглиблюватись, багато аграріїв проти, є хто за. Мені правки не подобаються, я за них не голосував. Це одразу скажу свою позицію. Але є така процедура в українському парламенті, вона існує вже декілька десятків років. Якщо якийсь автор правки не хоче, щоб цю правку прийняли, і він виступає за те, щоб її проголосували окремо в залі. Якщо набирається двісті двадцять шість, правка залишається в правій колонці таблиці і, відповідно, рахується як така, що прийнята. Якщо не набирається двісті двадцять шість, вона відхиляється, відповідно, ця норма злітає з фінального тексту. Таким чином, парламент, як єдиний законодавчий орган влади, має, в принципі, фінальне рішення своїм голосуванням вирішити, який буде закон. І так як ця соєва правка вже декілька разів злітала, то цього разу слуги народу пішли на відверту маніпуляцію. Вони написали, що ця правка врахована частково. І так само перший заступник коаліції е, від себе перший підняв цю правку і сказав, а я хочу, щоб вона була врахована повністю. В такому випадку, по факту, відбуваються дві речі. Якщо цю історію проголосують, то правка буде врахована. Якщо не проголосує, то за твердженням коаліції ця правка все одно залишається. Ну, коротше, парламент тут, м'яко говорячи, даром не потрібен. Фактично все вирішилось до і, ну, не зрозуміло тоді, навіщо ці двісті двадцять шість людей сидять. І якраз Олексій Гончаренко, він піднімав цю правку, і він хотів її збити, і йому це не давали, декілька разів відмовляли, і почалася дискусія в залі. Я покажу вам свій виступ, де я, в принципі, пояснював колегам, навіть попросив місце на трибуні для того, щоб якось донести думку, що це взагалі не стосується сої чи не сої, чи якоїсь інших змін. Це закон насправді нормальний. Там більше питання і конкретніше в цьому випадку про те, що якщо ми створюємо такий поганий прецедент, то в майбутньому такими ж самими правками будуть тягнути і ядерні реактори, і ще якусь шкуру. Ну, коротше, це буде робитися як повторний прецедент постійно для того, щоб протягнути найбільш зашкварні штуки. І в, закликав своїх колег не робити цю помилку і все ж таки, ну, йти по регламенту, відверто говорячи, ми при всіх рівнях дуже часто його дотримуємося. Це гарний закон, в якому багато важливих штук. Я не буду зараз за сою агітувати, проти, це не має жодного значення.
Пане голово, ми шість років працюємо в цій залі, і ми вважаємо, що і ви, і попередній спікер дотримались регламенту. Така ситуація по поправці, коли весь зал проти, вона у нас вперше. Ще раз, вона не про сою, вона не про забруднення, вона не про податки. Це про те, що якщо ми пропустимо цю ситуацію, наступного разу, кожного разу ми тепер обнулюємо себе. Це важливий закон, там є важливі речі, в тому числі і по Нафтогазу, і по іншим речам. Будь ласка, давайте, як ми вміємо завжди, зупинимо, збавимо емоції, ви зберете погоджувальну раду і знайдете вихід, який не обнулює парламент і з повагою дотримується до прав народного депутата своїм голосуванням вирішувати, який буде закон, а не просто записати щось і вважати, що воно пройде. В принципі, в даному випадку більшість народних депутатів, які виступали проти такої процедури, вони виступали за те, щоб парламент хоч щось вирішував в цій країні. Я розумію, що у вас такий ж самий скепсис, як, напевно, і у мене, але ну, наступного разу це справді будуть ядерні реактори. Так ось, а цю пропозицію ігнорили. Там, якщо захочете, можете подивитися трансляції цього дня, вони насправді є в Ютубі, де я, Разумков, Ірина Геращенко, Максим Хлопук, Володимир Цабаль, Вадим Івченко, ну, достатньо велика кількість народних депутатів піднімали одне і те ж саме питання, що, ребята, ви зараз створюєте дуже поганий прецедент, відкриваєте ящик Пандори, і ми не розуміємо, який демон наступного разу з нього вистрибне. Все це ігнорувалося і дійшло до того, що вже в якийсь момент пану Гончаренка, який також піднімав це питання, ну, м'яко говорячи, не дуже коректно відповіли. На що він встав і пішов блокувати трибуну. На трибуні стояв Данило Гетманцев, який, відповідно, представляв даний законопроект і, ну, об'єктивно виконував тут технічну функцію. І ось в цей момент і почалась ця відома драка, а по факту штовханина між двома народними депутатами. В принципі, на цьому вся штовханина і драка, вона закінчилась. Тобто там більше нічого не було. Далі ми поговоримо, як депутати порозумілися. Але по факту далі вже годину потім народні депутати ставили правки, Олексій їх піднімав, йшла дискусія. Повторилася наступна історія, що сказали, що і інші тепер правки не можна піднімати, тому що їх начебто вже хтось обговорив. Ну, коротше, сьогодні відбулося, на мою думку, дуже страшна неправильна історія, яка значно ширше, ніж драка між двома дуже відомими е- народними депутатами, а відбулося те, що парламент своїм голосуванням потім себе і помножив на нуль. Ще раз, я не думаю, що це для вас новина, але просто конкретно для взагалі історії, що буде далі відбуватися з будь-яким законом, а я переконаний, що тепер цю історію будуть катати по іншим законам, відбулося те, що по факту, якщо вам треба перетягнути якусь шкуру, що ви робите? Ви берете законопроект, його приймаєте нормально про якісь там промислове забруднення, ну ніхто не проти, приймаєте в цілу за основу, далі вганяєте туди дуже погану негативну правку, після цього ви її е, голосуєте якимось чином на комітеті, прописуючи от таку хитру конструкцію, там можете навіть не голосувати, потім ви говорите, а я хочу поговорити про цю правку як представник коаліції чи навіть автор, вона не ставиться на голосування і далі, вітаю, ви протягнули шкуру. І от якраз оця штука, на жаль, сьогодні відбулася. Ще раз, там багато інших відео, де ми з Іриною Геращенко намагаємося пояснити спікеру, що так неможливо робити, що це погано, що це дуже небезпечний прецедент, але, ну, відверто, як ви розумієте, по моїм емоціям, нічого не вийшло. Тож, закон в результаті вони протягнули, прийняли, я переконаний, що підпишуть, і окрім соєвих правок, які окрема дискусія, наскільки це погано, відбулося те, що по факту після всіх аргументів, повірте, вони були більше, ну, скажімо, логічні, анімаційні, багато колег, в принципі, виступаючись, намагалися донести до слух народу, що, ребят, ну, завтра ж вас же так само кинуть, і ви нічого з цим не зробите, а в результаті вони проголосували. Тож це достатньо чорний день для українського парламентаризму. Просто запам'ятайте це відео, воно ще колись повернеться нам з історією про те, як протягнули якусь дуже страшну штуку, і, в принципі, парламент, навіть якщо б і хотів би це зупинити, а по своїм правкам не було голосів, вона провалилась на сто вісімдесят один голос, вона все одно зайде в закон. Ем, ну і закінчуючи цим на чомусь позитивному, ем, штучний інтелект нам показав, як ем, ця історія могла б розрулитися між двома народними депутатами. Не хочу, щоб вони ображалися, просто це справді смішно, особлива реакція Руслана Стефанчука. І це як це історія про небезпечне застосування штучного інтелекту тут і зараз. Я переконаний, що таких відео перед виборами і фейкових буде дуже багато, тому будьте обережні. Все, не буду вам більше, ми ще порнографію не легалізували. Це було фейкове відео, це штучний інтелект, не подумайте нічого, а то зараз вже доведеться нам і однополі браки легалізувати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайку і залишайте свої коментарі. До побачення.